Феєрія мандрів на південь і північ, феєрія мандрів на захід і схід, феєрія мандрів, екватор і Грінвіч, феєрія мандрів відкриє весь світ. Феєрія мандрів – це подорож світом, феєрія мандрів.
Христос народився! Славімо Його! Сьогодні Феєрія Мандрів та я, Igor Zakharenko, запрошуємо вас в саме серце Карпат, в Яремче, де можна відчути справжній колорит Гуцульщини, відпочити душею та тілом. Тож, Яремче!
Мальовниче місто Яремче розташовано в південно-західній частині Івано-Франківської області, займаючи центральну частину українських Карпат. Лише в 30 хвилинах їзди від міста ви знайдете найпопулярніший гірськолижний курорт України – Буковель. Сюди приїздять усі охочі до активного відпочинку, аби покататись на лижах чи сноуборді та попити глінтвейну в колибі на горі. Сніг тут лежить з кінця осені і аж до квітня, а за якістю підйомників та схилів Буковель не поступається європейським курортам. Засніжені гори, що оточують місто з усіх боків, тішать око. Саме тут знімався знаменитий фільм «Червона рута» з Назарієм Яремчуком та Софією Ротару в головних ролях. Перша історична згадка про Яремче датується 1787 роком, а назву міста пов'язують з утікачем від феодального гніту Яремою Годованцем. Місто Яремче розмістилося в долині бурхливої річки Прут на висоті 585 метрів над рівнем моря. Найвідоміший серед туристів – водоспад Пробій. Це один з найповноводніших каскадних водоспадів Яремче. Добре ще й те, що не треба нікуди їхати, щоб його подивитися, бо він знаходиться у самому серці міста.
Поруч з ним розмістився сувенірний ринок. Тут охочі до шопінгу знайдуть усе, що забажають. Жінкам, наприклад, часто припадають до душі гарні українські сукні з вишивкою та орнаментом даного регіону. Придбати на ринку можна і карпатський чай із суміші трав, які збирають у горах. Він не тільки смачний, а й корисний для здоров'я. Звідси привозять як старовинні ікони, так і ковдри з овечої шкіри. Кераміка, магніти, мед, мило ручної роботи – це далеко не весь перелік того, що можна тут придбати. І мало хто йде з цього ринку, не купивши на згадку теплі в'язані шкарпетки, які зігріють у холодну та похмуру зиму. Історичною перлиною Яремче та місцем паломництва тривалий час вважалася церква святого Іллі. Її збудували у 30-х роках минулого століття без жодного цвяха. Доживши до нашого часу, пам'ятка архітектури не витримала сучасних політичних баталій. Невідомі зловмисники підпалили її у 2014 році, і вона згоріла вщент. Однак небайдужі місцеві жителі та доброчинці відновили сакральну споруду, і тепер на в'їзді в місто стоїть вже новий, також дерев'яний, храм Іллі, точна копія старого. Впродовж останніх кількох років у місті активно будують нові готелі та ресторанні комплекси. Місцеві жителі з повагою ставляться до старовинної архітектури, тож намагаються, аби нові об'єкти по стилю гарно вписувалися в загальний пейзаж Яремче. Сучасні споруди створюють відчуття закордону, тож здається, що Європа зовсім поруч.
Як бачите, в Яремче відроджується традиційна архітектура 18-19 століття. І інколи себе відчуваєш як десь в Австрії, тільки за українськими цінами. Щоб насправді відчути колорит регіону, обов'язково треба скуштувати місцеві страви. Йдемо!
У центрі міста всі гості відвідують ресторан «Гуцульщина», який збудували з дерева у 1965 році за канонами гуцульської архітектури без єдиного цвяха. Столи сервірують посудом, виготовленим за спецзамовленням майстрами косовської кераміки. А ресторан пропонує відвідувачам традиційні страви гуцульської кухні.
Фірмова страва закладу – це торба гуцула. Яловичина або свинина, грибочки, картошечка і яблучко. Повна торба.
Недарма цей ресторан облюбували перші особи нашої країни та зіркові гості. Серед відвідувачів можна виділити президента України Петра Порошенка та актора Жерара Депардьє.
Одним із найгостинніших готельних комплексів Яремче можна назвати «Романтик Спа». Зупинившись тут, ви щовечора будете насолоджуватися живою музикою, яка лунає в холі готелю. До речі, просторі та комфортні номери абсолютно відповідають європейському рівню готелів цього класу. Ви можете забронювати стандартні апартаменти, а для тих, хто любить відпочивати шиком, є номери люкс. У ресторані завжди подають свіжі страви, а від вибору розбігаються очі, адже все хочеться спробувати – овочі, м'ясо, риба та смачні десерти на будь-який смак.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Якщо втомитесь ходити в Карпатах, то раджу сісти ось в таку карету і покататися на кониках. Це ж коники вас катають. Навкруги тиша, чисте, цілюще повітря і оці дзвоники, знаєте, такий дзен. Дзен, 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 дзен. Розслабляє, краса.
Для тих, хто вважає, що покататися на кониках можна лише весною, приємним сюрпризом стануть великі санчата, в які впрягають гарних скакунів.
Оце і є справжній відпочинок в Карпатах.
Прогулянка на санях дозволить насолодитися навколишньою природою, подихати свіжим повітрям, а також дістатися туди, куди вам треба.
Замовте карету, відчуйте себе справжнім паном.
На кониках можна доїхати до парку-музею «Карпати в мініатюрі», який створили в 15-му році на березі річки Жонки. Це на території Карпатського національного природного парку. Нині тут налічується 17 об'єктів культурної спадщини та архітектурних пам'яток Яремчанського та Верховинського районів.
Феєрія мандрів.
Місто зачаровує не тільки історичними пам'ятками, а й красою природи. Яремче утопає у зелені, навколо гори з густими лісами, а через усе місто біжить бурхлива річка Прут з порогами та водоспадами, від яких перехоплює подих. Шум стрімкого потоку річки заспокоює та розслабляє. Тут приємно гуляти і поринати у первозданну красу Карпат. Здається, що тут ще ніколи не ступала нога людини. До речі, повітря в горах настільки чисте, що в людей з великих міст, які приїжджають сюди, іноді в перший день болить голова від перенасичення киснем.
Радує, що тут чистенько, немає сміття. Ну і правильно, нехай в річці плаває форель, а не пляшки.
Якщо ви завітали до Яремче з дітьми, то для них справжньою казкою стане можливість погодувати з рук справжніх оленів. Вирушайте на околицю міста в Яремчанський міні-зоопарк, або, як його ще називають, вольєрне господарство. Воно створене 1992 року з метою збереження та розмноження диких тварин на території Карпатського природного парку. Тут можна побачити не тільки оленів, а й косуль та диких кабанів. Важко передати той невимовний захват, який викликають усі ці тварини та птахи навіть у дорослих відвідувачів вольєру. В Яремче розвинена туристична інфраструктура. Гуляйте, насолоджуйтеся краєвидами, але й про відпочинок для тіла не забувайте. У місті багато бань та саун на будь-який смак. Якщо ви шукаєте чогось незвичного, можете скупатися у великій діжці з гарячою водою. Неймовірні відчуття гарантовані, особливо, коли температура на вулиці нижче нуля.
О! Я не можу! Ой, клас! Ой, клас! В таку погоду, коли йде сніг, рекомендую традиційну гарячу гуцульську діжку. В ній поєднані чотири стихії: земля, вогонь, вода і повітря. Краса!
Ісус народився.
Христос народився.
О, є чим почастуватися. Бандерівська, підойма. О, знаєте, оця нам подобається.
Без дегустації традиційних міцних настоянок не обійтися. Тут очі розбігатимуться і в найвибагливіших гурманів. Випити і закусити на свіжому повітрі захочеться навіть тим, хто зазвичай не п'є.
Христос народився.
Славімо його!
З Новим роком, з Різдвом Христовим.
З Новим роком, з Різдвом. Приємно зустріти побратимів з Майдану. Слава Україні!
Партнер програми мережа туристичних агенцій Феєрія Мандрів.
Для тих, хто зупиниться в готелі «Романтик Спа», приємним сюрпризом буде спа-зона. Прямо зі своєї кімнати, не виходячи на вулицю, ви зможете потрапити до зони релаксу. Тут охочі попаритися обирають фінську сауну, з якої потім можна піти до незвичайної льодової кімнати чи зануритися у прохолодну воду. Для бажаючих підлікувати легені є обладнана комфортними шезлонгами сольова кімната. Окремий вид відпочинку в Романтик Спа – візит до косметолога. Спробуйте на собі приємну маску для обличчя, і ваша шкіра скаже вам за це дякую. Вправні спеціалісти роблять як лікувальний, так і розслаблюючий масаж. Критий спа-басейн в Яремче також дозволяє насолодитися додатковими функціями гідромасажу спини, передпліччя та всього тіла. Спа-басейн під відкритим небом дає можливість цілорічно дихати чистим карпатським повітрям і спостерігати мальовничі гірські краєвиди.
Після насиченого дня водні процедури знімуть будь-яку втому, а особливо сауни та басейни під відкритим небом. Дихайте свіжим повітрям. Краса!
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
Щоб вода ця стала даром освячення, спасінням від гріхів, на зцілення душі й тіла і на всяку особливу потребу Господеві помолімся.
Західна Україна славиться шануванням традицій, особливо християнських. Тому пощастить тим, хто приїде до Яремче на одне зі свят. Феєрія потрапила на святкування водохреща, або, як його ще називають, Йордан. Місцеві жителі зібралися біля річки на церковне служіння та освячення води. Майже ніхто не пропускає священного обряду, адже потім, за традицією, всі набирають уже цілющу воду з річки, умиваються, а найсміливіші купаються в холодній воді.
Сієм, посіваєм, з водохрещам вас вітаєм.
Неподалік від Яремча не втомлюється лити воду водоспад Гук. Це один з найкрасивіших водоспадів в українських Карпатах. Від краєвиду перехоплює подих та заспокоїться душа. Місцеві жителі дали назву водоспаду Гук через гул, який доноситься від нього. Підхід до водоспаду дуже зручний. Він обладнаний дерев'яними поручнями. Трохи вище водоспаду, на рівні відриву води, є також огороджений оглядовий майданчик. Тут не тільки можна погуляти, подихати чистим повітрям і насолодитися пейзажами. Для екстремалів також знайдеться заняття. Звідки, як не згори, можна оглянути всю місцевість. Тому тут пропонують політ над водоспадом на тросі.
Все. Ну, з Богом. Слава Україні!
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія Мандрів».
Приїздити в Яремче і не потрапити на справжнє гуляння з традиційними пригощаннями, такими як смажене ягня, це гріх. Тому Феєрія Мандрів долучилася до святкової вечері в готелі «Романтик Спа». Україна багата на дивовижні місця. Любіть Україну, мандруйте Україною, відкривайте для себе нове та обов'язково завітайте до Яремча.
За Івана Олексійовича, якому сьогодні 50 років, який завжди молодий. І хай у вас і у нас все буде романтик! Ура! За романтик!
Щоб хотілося, моглося, було де й було з ким. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо!
Відпочиваючи в Карпатах, вкотре переконуєшся, що українці гостинний та привітливий народ, якого багаті історія, культура, традиції, які неодмінно треба зберігати і цінувати. Тож любіть Україну, подорожуйте Україну. А з вами був я, Igor Zakharenko та Феєрія Мандрів. Побачимось!